Всім привіт! Сьогодні я покажу, як скоро уничтожати свої цікаві сторінки, групи. Скоро, за 15 хвилин уничтожає. Так. Вперед за тою ссылкою. Тут тільки через Google Chrome працює. Так, заходимо під ссылочку. От. Так, це закрию. Першу ссылку. Установити. От, установити, воно скачає. Так, воно скачало, мені зараз додає. Так, де я покажу як навіть. Це закрию, установити. Бачите, мені добавить зразу пише. Вас типа успокойтесь, закинуть. Скинув пару раз, покажу куди настройки. Розширення. От, видите, ВК Опт включити. Програма включена і я її включаю. Чекайте, включити треба. Все, є, я її включив. Це не потрібно. Це теж. Так, о, моя страничка. У мене зараз так. Все, бачите, воно пише ВК Опт. Все, воно працює. Групи. Заходимо в групи. Покинути всі спільноти. У мене три спільноти, покинути, так. А, чекайте, тут треба одну забути. Давай. Так, да, покинути всі спільноти. Давай загрузити до кінця. Бачите, воно почало вити грузити. Все. Все, загрузить, у нас не буде ні одної спільноти. Ссылку на програму я скину під відео. Все завершене. Очищення завершене, бачите, ось тепер знову обновляємо. Заходимо в групи. Все, бачите, це просто фотографію. Ну і просто чомусь додає спільноту, це чому. Ось все, бачите, покинути спільноту, я ще раз покажу. Все. Очищення завершено, все. Загрузити сторінку. Все, бачите. Ссылка, хочеш, opt.net. А був Назарчик, всім спасибо за перегляд. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі.